Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми відзначаємо день, коли варто спілкуватися, говорити, популяризувати те, що українська мова – це наша мова. Адже мова є візиткою нашої країни, пам'яттю, силою і душею. Саме вона об'єднує нас, зберігає в собі історію, культуру, традиції. Любов до рідного слова є проявом справжнього патріотизму.
Без мови немає народу, без народу – держави. Тож бережімо українську мову як безцінний скарб.
Кожне слово рідної мови – це частинка нашого серця, це сила, що творить націю.
Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Шануймо мову, бо через неї світ бачить, хто ми. Розмовляючи українською, ми стверджуємо: ми є, ми українці.
Українська мова – це наш духовний оберіг, наш код нації. Зберігаючи і примножуючи її, ми утверджуємо незалежність і силу держави. Пам'ятаймо, говорити українською – це щоденний прояв любові до України.